Можливо, ви вже бачили багато майстер-класів на ось таку в'язану шапочку. Вона називається Ельф і в основному в'яжуть її для реборнів. Але я сьогодні вам покажу і розкажу, звичайно, як я її адаптувала для ось такої іспанської лялечки Паола Рейна. Шапочка виглядає ось так, шнурочок такий в неї в'язаний. Тут дуже вона охайно зроблена. Зараз ми спробуємо одну одягнути, вона дуже легко одягається. Я обрала ось цю коричневу. Зараз ми її одягнемо, подивимося, як лялечка виглядає. Я їй одягнула вже ось таку шубку. І зараз зав'яжу шнурок і покажу вам її у повний зріст. Ось так виглядає наша красуня у шапці. Якщо чесно, нагадую, як раніше у радянські часи одягали дівчат, точніше і дівчат, і хлопців в такі якісь шапочки, та? І вона от мені нагадала не ельфа, а ось щось таке радянське. Я зробила ще ось в такому кольорі. Це пряжа Мерінос, але можна в'язати і також з ангори або пухнорки, якщо ви використовуєте цю пряжу. І розміри можна буде використовувати також однакові і для цієї пряжі, і для пуха норки. І ще раз подивимося на нашу дівчинку. Ось так вона виглядає. І хочу вам сказати, якщо ви, звичайна лялькова мама, і якщо ви любите теж в'язати, як я, для своїх ляльок, або перевдягати їх, я запрошую вас на свій канал Dollslook. Підписуйтесь, ставте подобайку. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст. Це означає, що з таких звичайних лялечок я роблю справжніх модниць. Що з цього виходить, дивіться, звичайно, ось тут, у мій інстаграм. Якщо хочете особливо спілкуватися про в'язання, про моду, то переходьте за посиланням у Телеграмі. Я додала його до опису у цьому відео. Ну і ми, звичайно, рухаємося далі. Вам знадобляться дві спиці. У мене це коротенькі такі, але ви можете будь-які брати, розмір 3 мм. Звичайно, нам знадобиться гачок і ще 20 грамів приблизно Будь-якої пряжі, це в мене зараз мерінос, розмір 125 метрів на 50 грамів, або можете використовувати пух норки, але в'язати пух норки потрібно в дві ниточки. І ще вам знадобиться така голка з великим вушком. В мене металева, але ви можете взяти також є пластикова голка, вона теж підійде. І починаємо наше в'язання, звичайно, з набору петель. Вам потрібно набрати на спицю 52 петлі. Зараз ми будемо розподіляти наш візерунок таким чином. Першу петлю кромочну ми просто знімаємо. Далі в нас буде 4 лицьові петлі. 1, 2, 3, 4. Ось так. Далі ми в'яжемо 2 виворотні, 1, 2, і далі 2 лицьові. 1, 2. Ну і так далі ми в'яжемо 2 виворотні, 2 лицьові. Це в нас резинка, 2 лицьові, 2 виворотні. В'яжемо так до кінця ряду самостійно, поки у вас не залишається наприкінці 5 петель. Я не дов'язала у першому ряді 5 петель, і ми, відповідно, як на початку в'язання, будемо в'язати теж тут 4 лицьових. 1, 2, 3 і 4. Ну і, відповідно, останню кромочну ми пров'язуємо просто виворотною. Ось так. Таким чином ми пров'язали перший ряд. Далі ми в'яжемо другий ряд і третій, просто відповідно нашому візерунку. Там, де у вас лицьові петлі, ви в'яжете лицьовими, і там, де виворотні петлі, ви в'яжете виворотними. Тобто пров'язуєте ще два ряди самостійно. Я пров'язала наші усі необхідні ряди, і далі ми в'яжемо наступним чином. Ну, ви вже, мабуть, бачите, що в нас є така смужка. Вона з'явилася в нас, коли ми в'язали тут 4 лицьових на початку і 4 лицьових наприкінці. І зараз я буду в'язати так, щоб ця смужка продовжувалася ось так, вона буде довше-довше становитися. Як ми це будемо робити? Зараз ми пров'язуємо одну кромочну, ось так. А там, де в нас були 4 виворотні петлі, тому що я зараз з виворотної сторони, ми пров'язуємо 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Ось так. Тут усе ми в'яжемо за візерунком, тобто тут в нас дві лицьових. Тобто смужка наша буде продовжуватися за рахунок оцих наступних петель. Тут в нас дві лицьових, далі ми в'яжемо за візерунком усе, як зазвичай. І наприкінці нашого ряду ми будемо робити те ж саме. Тобто там, де в нас було 4 ось тут виворотних петлі, ми пров'яжемо їх лицьовими. Ось зараз я дійшла до цього місця, і ви бачите, що тут в мене останні 6 петель, вони ось так виглядають. Тут ми пров'язуємо просто дві лицьових, як вони в нас йдуть. А замість ось цих чотирьох цих петель ми пров'язуємо лицьові. Ось так. І в нас виходить, що наша смужка із чотирьох петель, вона продовжується ще на дві вперед. Тобто, дивіться, у наступному ряду у нас вже не 4, а 6 виворотних петель. Тобто далі ми в'яжемо усе за візерунком. Там, де виворотні, в нас виворотні петлі, там, де лицьові, лицьові. Так в'яжіть зараз ще два ряди. В'язала ці ряди. Дивіться, що в мене виходить. Це я у лицьовому ряді. Ось бачите, ми починали з лицьових 4, так, потім перейшли на 6 виворотних. І в нас оця смужка подовшала на дві петлі. Зараз ми будемо також подовжувати її далі. Тобто ми зараз оці петлі, де в нас було 6 виворотних, ми їх будемо пров'язувати лицьовими. Першу кромочну ми будемо, звичайно, знімати. Далі пров'язуємо наші 6 лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі в нас йдуть вже, планово, дві лицьові. 1, 2. Ось, бачите? За їх рахунок ми подовжуємо нашу полоску. Далі ми пров'язуємо до кінця, поки у нас не залишиться 8 петель. Дивіться, я не дов'язала 8 петель, показую вам, як я роблю наприкінці, так само, тобто зеркально.
Тут в мене дві лицьові, я їх так і пров'язую. А наступні 6 виворотних я пров'язую лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і виворотна кромочна. І далі ви зрозуміли, що ми це повторюємо, тобто далі ви пров'язуєте усі петлі за візерунком ще два ряди, і ви побачите, як в нас наша смужка вже подовшується далі. Ось так. І я пров'язала наші два ряди. Дивіться, що в нас виходить. Це про те, що я вам казала. Тобто одна смужка перша в нас, бачите, була коротенька, потім ми її подовжили, да? І зараз ми будемо робити так само. Тобто, ви бачите, через кожні три ряди я роблю нову смужку і подовжую її далі. От зараз, наприклад, ми три ряди всього пров'язали, я буду пров'язувати, в нас було 8 тут петель, да, смужка, а зараз вона в нас буде вже 10, тому що я зараз буду пров'язувати лицьовими і буду пров'язувати ось ці дві наступні лицьових. Тобто робимо так само, тобто повторюємо, першу ми знімаємо кромочну, далі в нас лицьові 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так. Далі в нас ці дві лицьові за візерунком, так? І далі ми в'яжемо резинку так само до кінця ряду, там, де наші ось тут будуть 8 петель, ми також пров'язуємо їх лицьовими. Я дійшла до нашого кінця і тут роблю те, що я казала, усі петлі в нас лицьові. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І остання зазвичай кромочна виворотна у нас. Тобто на початку і наприкінці я, в принципі, роблю однаково, тобто це ми робимо симетрично, так би мовити. І далі ще два ряди ви пров'язуєте просто за візерунком. Там, де в нас виворотні петлі, ми пров'язуємо виворотні, і де лицьові, відповідно лицьові.
Пров'язала знов наші два ряди, і зараз, як ви бачите, так, ми будемо робити нову смужку. І зараз ми наші петлі, оці виворотні на початку, пров'язуємо знов лицьовими. Перша в нас знімається кромочна, наступні в нас 10 петель лицьові. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І наступні, відповідно, ми пров'язуємо дві лицьові, ось так. І таким чином наша смужка подовжується ще на дві петельки. Так само ми робимо і тут наприкінці. Дійшли до кінця ряду. І так само ви бачите, усі петлі ми пров'язуємо, їх в нас 12, також пров'язуємо лицьовими. Далі ми робимо так само, тобто далі ще два ряди ви пров'язуєте самостійно за візерунком. Я пров'язала знов наші ряди, і далі вже робіть, будь ласка, самостійно. Я думаю, усім зрозуміло, що ми зараз, наприклад, так, робимо лицьові і таким чином продовжуємо нашу смужку далі. І ось цю також. Таким чином ми будемо продовжувати наші смужки, поки в нас не залишиться ось тут на виворотній стороні дві лицьових петлі по центру. І я пров'язала усі свої смужки. В мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6 смужок з одного боку і з іншого. Це зараз в нас виворотна сторона. Ніточка в мене з лівого боку, і в мене по центру дві лицьових. Зараз я пров'язую ще один ряд повністю лицьовими. І зараз в мене на одній спиці 26 петель і на іншій спиці теж 26 петель. Тому ми складаємо ось так, навпіл. І ось дивіться, що в нас вже виходить. Так, зараз ми будемо нашу шапочку з'єднувати. Для цього нам знадобиться наша голка. Але спочатку ми відріжемо нашу ниточку. Дивіться, як правильно відрізати. Ми складаємо у 3 рази. Наприклад, 1, потім я складаю 2 і 3. Ну, ось так приблизно, так? І вже нашу ниточку можемо відрізати і протягати через голку.
І зшивати нашу шапочку ми будемо трикотажним швом. Я роблю це таким чином. Значить, з цього боку я зверху продягаю голку, ось так, ось. І ось цю петлю я буду просто знімати. А у наступну петлю голку я продягаю знизу, ось так. І в нас виходить, одна петля в нас знімається, так? А інша залишається. Підтягую ниточку. На іншої спиці ми будемо робити так само. Тобто, дивіться, зверху я продягаю нашу голку, ось так, і знімаю нашу петлю. Ось. А потім знизу у іншу петлю продягаю нашу голочку. Ось так. Таким чином я теж зняла одну петлю, а іншу просто протягнула. Ось так. Ну, звичайно, я покажу вам декілька разів, хто не знає, або можете знайти там трикотажний шов, як його окремо робити, якщо у вас не вийде. Ну, звичайно, питання пишіть, будь ласка, у коментарях. І ми рухаємося далі. Тобто, зверху ось так от, оця наступна петля, я її знімаю. Ось. А в іншу знизу, ось так, я продягаю голку далі, разом з ниточкою. Ось так. Далі, на наступній спиці я зверху цю петлю знімаю, а у іншу петлю знизу ось так продягаю нашу голку з ниткою. Ось так. Ну і зараз показую ще разок. Ось так, нібито зверху я знімаю, і наступну петлю я знизу продягаю голку з ниткою. Ось так. На іншої спиці я зверху ось так голку Продягаю і петлю знімаю, а через наступну петлю знизу я протягую нашу ниточку. Ось так. Ну, на всяк випадок, кому не зовсім зрозуміло, я ось тут закріплюю малюнок трикотажного шву. Зараз показую вам ще разок. Ось так цю петлю зверху я протикаю голку і знімаю, а у наступну петлю я знизу ось так протягую ниточку, але петелька в нас залишається. Ось так. І на іншій стороні також я зверху протикаю голку, петлю знімаю і знизу протягую голку у наступну петлю. Ось так. Таким чином я зшиваю нашу шапочку і роблю це до кінця цього, звичайно, <laughs> нашого ряду, якщо можна його так назвати. І ось що в мене вийшло. Бачите, як дуже охайно виконана з трикотажним швом. Зараз я ниточку просто ховаю внутрь і все. І там буду вже закріплювати. Ось наша вийшла шапочка така. І зараз я буду робити для неї наш шнурочок. Для шнурка я буду набирати 3 петлі на нашу спицю. Так, в мене є 3 петлі. Зараз я ось так беру їх сюди, рухаю. І ниточка моя, ось ця головна, якою я в'яжу, нібито обмотує цей шнурочок. Далі я в'яжу просто лицьовими петлями. Ось так. 1, 2, 3. Підтягую. І знов сюди рухаю. І далі також ниточка нібито обмотує навколо. І перша в нас, ну і всі інші, звичайно, лицьові. Ось так. Підтягую, звичайно. Ну і знов рухаю сюди, вправо. Ниточку знов ось сюди. Далі в'яжу лицьовою.
Ось так. Підтягую знов. І таким чином я рухаю і продовжую в'язати на довжину приблизно 19 см. Я пров'язала частину нашого шнурка, і зараз нам потрібно його доєднати до шапочки. Беру спицю і буду чіпляти за петлі цієї частини. Тобто з цієї сторони я беру, ось бачите, ось тут у нас така типу косичка йде. Я буду тільки за краєшок однієї петлі чіплятися спицею. Ось так я не рекомендую це робити. Тільки за одну частину нашої петлі. Ось так. Ну і далі буду просто повільно, ось, дивіться. І ось що в нас виходить. Ось так. І зараз з цієї лицьової сторони ми будемо доєднувати наш шнурок. Як це робити? Ми беремо і наш шнурочок просто одягаємо на цю спицю. Ось так. Так, зараз в мене шнурок і шапочка на одній спиці. Ми продовжимо в'язати наш шнурок, як ми і робили до цього. Пров'язуємо перші дві петлі лицьовими. 1, 2, а третю петлю ми пров'язуємо разом з першою петлею, що на шапочці. Ось так. Пров'язали і одягаємо назад на нашу спицю. Далі ми пров'язуємо так само перші дві петлі лицьовими. 1, 2, а останню петлю шнурка і першу петлю на шапці ми пров'язуємо разом лицьовою. Ось так. І знов повертаємо назад на спицю 3 петлі. Повторюємо знов. Перші дві петлі ми пров'язуємо лицьовими, наступні дві петлі разом лицьовою. Ось так. Повертаємо назад їх.
І знов повторюємо це пров'язувати ось так до кінця, поки в нас не залишиться зовсім ні одної петлі. Ось що в нас виходить, і я вже пров'язала до кінця. Зараз я просто повинна пров'язати 19 см приблизно, ну або щоб воно було симетрично. І коли ми закінчили цей наш шнурочок, я ниточку просто обрізаю, і ми починаємо ховати ниточки. Так, я беру гачок і, наприклад, у ці наші петлі я просто пров'язую лицьовою. У нас, дивіться, що виходить, залишилися ось тут ниточки на цьому шнурку, і ось тут потрібно теж затягнути і закріпити. Далі я рекомендую шапочку попрати, бо вона більш така повільна буде і м'яка, і, в принципі, можна буде примірятися і робити класні фоточки. Ну, а якщо вам майстер-клас був корисний, буду вдячна за ваші подобайки. Якщо у вас все вийшло, будь ласка, відмічайте мене у своєму інстаграмі, буду дуже вам вдячна. Ну, а якщо вам щось було незрозуміло, пишіть в коментарях або доєднуйтеся до моєї групи в Телеграм. Я бажаю всім гарного настрою і натхнення. Па-па!